Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Я вірю, що через Ісуса Христа благословіння Господнє, воно розпорошується на кожну сферу твого життя. Тому ти благословенна людина. Скажи, я благословенна людина. І Бог тебе дуже сильно любить. Ти любімчик у Господа. Можливо, хтось тебе не любить сьогодні. Так буває, не всі тебе будуть любити, але Бог тебе любить, і ти улюблений. Уяви, як Господь ніжно про тебе говорить, улюблений. Комусь ти можеш не подобатись. Апостол Павло говорить, що він не всім подобається. Я бачу, що Ісус Христос, Він не всім подобається. Хтось його приймав, хтось його відкидав, хтось бачив, що Він служить і робить силою Божою, рукою Божою, перстом Божим ті чи інші речі. Хтось бачив, що він робить силою Вельзевула, князя Бісівського. Хтось бачив, що він хороший, хтось бачив, що він не хороший. Люди по-різному будуть споглядати на тебе, на мене. Але є важлива думка, ти улюблений в Господі. Якісь речі треба залишити. Бог не любить гріх твій. Він ненавидить гріх, і Він хоче, щоб ти покаявся і залишив гріх. А тебе любить. І хоче, щоб Його Божа любов, вона допомогла тобі сьогодні ставати схожим на Нього. Тому сьогодні прийшов час такий приймати Божу любов, зростати в Божій любові, занурюватись в Божу любов, зцілюватись в Божій любові, переживати Божу любов і ставати схожими на Ісуса Христа. Тому знов і знов говорю, ви улюблені Господом, і Бог дуже сильно вас любить. Амінь.